Привіт! Чи є мрія перетворити свої круті ідеї на справжній бізнес, але так, щоб не думати про друк, пакування і всі ці відправки? Ну тоді це саме те, що треба. Сьогодні ми пройдемося от просто крок за кроком, як з'єднати магазин на Etsy з Printful. І мета, щоб усе працювало автоматично, а весь час можна було присвятити найголовнішому – творчості.
Отже, головне питання – як же змусити магазин на Etsy працювати на автоматі? Відповідь насправді проста – інтеграція. Знаєте, автоматизація – це такий собі секретний інгредієнт для масштабування будь-якого творчого бізнесу. Вона дозволяє повністю зосередитись на дизайні, а не на логістиці. Ну що, готові подивитися, як це все влаштовано?
Окей, наш план дії до повної автоматизації складається з 5 основних етапів. Спочатку розберемось, що таке надання доступу. Потім, власне, з'єднаємо платформи, створимо наші перші товари, пограємося з цінами і на фінал зробимо останні штрихи в налаштуваннях на Etsy. Починаємо з першого пункту.
І так, наш перший розділ – надання доступу. І це, знаєте, не просто технічний клік по кнопці «Дозволити». Перш ніж поєднати два сервіси, дуже важливо розуміти, а які, власне, дозволи ми даємо Printful. Тут усе будується на довірі та прозорості.
То на що ж конкретно Printful просить дозвіл? Дивіться. На читання профілю, перегляд адрес, даних про замовлення, а ще на створення, редагування і навіть видалення оголошень. Список може здатися чималим, так? Але насправді кожен цей пункт критично важливий, щоб уся магія автоматизації працювала без збоїв. Від моменту, коли товар створюється, і до моменту, коли він потрапляє до щасливого покупця.
Ну що ж, поїхали далі. Тепер з'єднуємо Printful та Etsy. Можна уявити, що ми просто зараз будуємо такий собі цифровий міст. І по цьому мосту інформація про товари та замовлення буде вільно курсувати між нашою творчою майстернею та виробництвом.
Сам процес, до речі, надзвичайно простий, і все відбувається на стороні Printful. Ось 4 кроки. Перше. Заходимо у свій аккаунт Printful і шукаємо розділ «Магазини». Друге. Тиснемо «Додати новий магазин». Третє. Зі списку обираємо, звісно, Etsy і натискаємо «Підключитися». І четверте, фінальне, нас перекине на Etsy, де треба буде просто натиснути «Надати доступ». Як бачите, все інтуїтивно зрозуміло.
І вуаля! Готово! З'єднання встановлено. Відразу після цього магазин з Etsy з'явиться на панелі керування в Printful. Це означає, що наш міст збудовано, і ми можемо переходити до найцікавішого – творчого етапу.
Розділ третій. Створення та синхронізація продуктів. О, а ось тут і починається справжня магія. Саме на цьому етапі ми перетворюємо ідею, дизайн, натхнення на реальний товар, який вже готовий до продажу.
Створюємо продукт знову ж таки у Printful. У розділі магазинів обираємо наш Etsy і тиснемо «Додати продукт». Далі обираємо, що саме хочемо продавати, ну, наприклад, футболку певної моделі. Потім найцікавіше – завантажуємо наш дизайн, розміщуємо його як нам подобається, обираємо кольори і розміри. І наостанок обираємо макети або ж мокапи, тобто ті фотографії товару, які побачать клієнти в магазині.
Так, з творчістю розібрались. Тепер трохи про бізнес. Переходимо до цін, опису та публікації. Це ті самі фінальні штрихи, які відділяють наш продукт від першого продажу. І тут, повірте, важлива кожна дрібниця.
І ось тут є одна дуже-дуже важлива порада. Хоча Printful і пропонує стандартний опис товару, набагато-набагато краще написати свій власний. Чому? Все просто. Унікальний опис з правильними ключовими словами – це те, що допоможе людям знайти товар на Etsy. Не ігноруйте цей крок, він справді може змінити все.
Добре, тепер давайте про гроші. На етапі ціноутворення перша цифра, яку ми бачимо, це собівартість від Printful. Простіше кажучи, це базова ціна за сам товар і його друк. Саме стільки Printful візьме за виконання кожного замовлення.
Наступна цифра – це вже роздрібна ціна. Це та сума, яку побачить і заплатить покупець у магазині на Etsy. І що важливо, її встановлюємо ми самі, прямо тут, в інтерфейсі Printful. Ну і, звичайно, найприємніший момент – прибуток. Це проста різниця між роздрібною ціною, яку платить клієнт, і собівартістю від Printful. Ця сума і є нашим заробітком з кожного проданого товару.
Коли з цінами все готово, тиснемо одну кнопку «Надіслати в магазин». І тут є класний момент – товар не публікується на Etsy одразу. Він потрапляє в розділ чернетки. І це чудова можливість ще раз все перевірити. Фото, опис, теги, категорії. І тільки коли переконалися, що все ідеально, тиснемо «Опублікувати».
Ми майже на фініші. Залишився останній, але, повірте, надзвичайно важливий етап – фінальні налаштування на самому Etsy. Ці кілька кроків гарантують, що наша автоматизація буде працювати як годинник, а кожне замовлення оброблятиметься без жодних проблем.
Так от, є одна вимога від самого Etsy, яку не можна пропустити, треба вказати партнера по виробництву. Це обов'язково. У налаштуваннях магазину просто додаємо нового партнера. Ось дані: назва Printful, розташування можна обрати, наприклад, Каліфорнію чи Ригу, а в описі співпраці коротко пояснити, що Printful друкує та відправляє товари за нашими дизайнами.
І фінальний акорд – налаштування доставки. Printful сам створює профіль доставки, але варто двічі перевірити, що він застосований до всіх потрібних товарів. І ось вам ключовий момент. Якщо планується пропонувати безкоштовну доставку, цю опцію треба ввімкнути саме в Printful, ще на етапі встановлення ціни. Тоді система сама все правильно порахує.
От і все. Тепер система повністю налаштована і працює на нас. Будь-яке замовлення, яке приходить у магазин на Etsy, автоматично полетить в Printful на друк та відправку. А ми можемо нарешті повернутися до творчості.
Всю технічно нудну роботу зроблено. Тепер поле для творчості безмежне. І залишається, мабуть, лише одне найцікавіше питання – який саме дизайн стане наступним бестселером?